Розказую про мішок. Склеєний він з двох мембран. Ну, не мембрана, а плівка. Знизу така сіра, вона дешевша, зверху прозора. У мене півтора, треба брати одиничку. Півтора дуже грубо, незручно працювати з нею. Всередину положив ДСП, прорізані такі ячейки, щоб проходило повітря. Посередині там отвір, і воно витягує під низ. Під столом штекер. І отакий маленький вакуумний компресор. Такі характеристики. Основне це от вакуумометр контактний. Він вмикається, відкачує повітря. От, наприклад, стоїть 0,8, відкачує до 0,8, вимикається. Коли тиск зростає до 0,5, він знов вмикається. Ну і так. Треба спаяти отаку коробочку з трьома реле. Якщо потрібно, дам схему. І він працює, він вмикає, вимикає цей компресор. Зручно. Замок. Замок от з двох трубок. Тобто отак одну цілу ложиш, накидаєш і другу защолкуєш. Буває, що я додаю струбцинками, щоб не тримати, коли він відкачує, то треба притримувати, щоб не відпало, бо я погано зробив цю трубку розрізану. Ну, отакий стіл.